Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримуйте відео лайком, коментарем, а також підписочкою. Також цікавлять коментарі з приводу даного відео. Не стісняйтесь, пишіть. І також поможіть добити дві тисячі підписників. Всім дякую, всім гарного перегляду. Volkswagen Passat B шість, автомобіль у нас свіжо пригнаний з Німеччини. Тут виходить з максимальною оптикою. Так, дві тисячі восьмий рік, два і нуль дизель на автоматі. Так, тут у нас D S G мокра стоїть, двісті п'ятдесят A D Q. Пробіг двісті сорок дві тисячі кілометрів, ціна на шість тисяч вісімсот. Номер власника ось, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам я автомобільчик покажу по колу. Так, у нас по комплектації передні, задні парктроніки на легкосплавних дисках. Потім датчик дощу. Задні парктроніки, автомобіль у нас свіжо пригнаний з Німеччини. Дивіться, тут ні рижиків, нічого нема, ні під ручками, ні на порогах. Це тряпчаний у нас салончик ось. Так, по комплектації у нас де автомат D S G. Потім у нас клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, чотири. Ні, два передніх електросклопідіймача. Ну, але по порожкам тут гарному все стані. Що низ крила, що під ручками. Так що, кому цікаво даний автомобіль, ціна шість тисяч вісімсот. Телефонуйте по номеру до власника. Так, на українській реєстрації у нас Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року. два і нуль дизель. Пробіг даного автомобіля двісті шість тисяч кілометрів. Автомобіль в такому сірому кольорі. Так, автомобіль у нас на автоматі повнопривідний. Пробіг автомобіля двісті шість тисяч кілометрів, ціна одинадцять тисяч дев'ятсот. Номер власника прикріпляю ось. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Тут лінзована у нас оптика, противотуманні фари. Автомобіль у нас, бачите, був в Німеччині.
Тканиневий салончик, чотири електросклопідіймача, клімат-контроль ще й двохзонний, мультикермо, автомат. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Задні парктроніки. Так, наступний автомобіль у нас, якщо я не ошибаюсь, Hyundai Matrix должен бути. Свіжопригнаний автомобіль у нас дві тисячі п'ятого року на автоматі один і шість газ бензин, пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля чотири тисячі вісімсот. Номер власника ось, кому цікаво. Автомобіль у нас свіжопригнаний на таких легкосплавних дисках. Да, Hyundai Matrix, правильно, на автоматі. Так, що в них тут по болячкам? Бачите, тут у нас арочки даже геть в гарному стані. Це в них болячка йде. Скільки я бачив теж. Тут же і кант рідний. Так, зараз вам покажу, що вона по салончику. Ну, тут, бачите, і ця арка в гарному стані. Тканиневий салончик такий ось. Відкрито, да? Ось, дивіться, яке місце. Потім такі ось столики піднімаються з водійських, водійської пасажирів передніх дверей. Автомобіль у нас на автоматі, двигун один і шість. Тут взагалі гарний двигун. шістнадцятий клапан. Так у нас чотири електросклопідіймача, газ, бензин, кондиціонер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, номер власника я вам показував, телефонуйте по даному автомобілю. Так, наступний автомобіль у нас. Підтримайте канал лайком, коментарем і підписочкою. І прокоментуйте, будь ласка, відео з приводу цін на авторинку. Так, такий ось Nissan Rogue з безключовим доступом у нас дві тисячі вісімнадцятого року. два і п'ять бензин, сто п'ятдесят тисяч кілометрів, чотирнадцять тисяч п'ятсот. Передній привід, номер власника ось я вам вказав. Так, автомобіль вже в нас на реєстрації. Тут галогенні фари в нас. Так, камер нема, ні, є тільки безключовий доступ двох передніх дверей і задньої ляди. Салончик у нас тряпчаний, мультикермо, двохзонний клімат, чотири електросклопідіймача. Так, люка в нас немає.
Задні у нас парктроніки. Так, в общем, кому цікаво даний автомобіль, номерочок є. Телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас такий гольф в універсалі. Передні, задні парктроніки, омивачі передніх фар. У нас дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель. У нас один і шість дизель на механіці, п'ятиступка. П'ятиступка ще тут стоїть. тринадцятий рік. двісті сімдесят тисяч кілометрів. Ціна у нас, не бачу, десять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять. Номер власника ось, кому цікаво, я зараз покажу його огляд. <coughs> Заводські у нас легко, легкосплавні диски. Дивіться, у нас порожки не посічені нічого, а зарочками. Так, противотуманні фари, омивачі передні у нас парктроніки. Автомобіль у нас був в Німеччині і пригнаний. Чи з Німеччини, чи не пам'ятаю, в Німеччині точно був, як наклейка є. Так, по салончику у нас тканиневий салончик, мультикермо, чотири електросклопідіймача, регулювання і підігрів зеркал, клімат-контроль у нас стоїть, і також підігрів передніх сидінь. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Гарна, гарна літня резина стоїть. Задні парктроніки. Я думаю, що сажевий тут ще є. Труба ось в якому стані. Вряд ли сажевий вирізався. Ну, він при такому, в принципі, пробігу він мозги не должен. двісті сімдесят, в принципі, ще нормально. Ще при такому пробігу не вирізається сажевий. Так, автомобіль у нас наступний Ford Focus в універсалі. В такому сірому кольорі дві тисячі сьомого року. <coughs> Такий автомобіль у нас темно-синій з дизельним двигуном один і шість. Автомобіль у нас, пишуть, повністю обслужений, один хазяїн, один і шість дизель. Пробіг не вказаний, номер телефончика, ось кому буде цікаво, ціна три тисячі вісімсот. На легкосплавних дисках, покрашений в чорний колір.
Універсальчик. Так що, можливо, хто собі шукав універсал, то е, стоїть Android магнітола, камерка стоїть. Потім у нас тут а, задні парктроніки. Так, зараз вам покажу, у нас тряпочні сидіння. В чохлах є килимки, кондиціонер. Бачите, один і шість дизель, але п'ятиступ... п'ятиступічна коробка передач механічна. Два передніх електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Hyundai ай тридцять. Так, правильно ж, ай тридцять, якщо. Да. ай тридцять, але першого покоління ще начебто. Да, Hyundai ай тридцять це C V, це у нас універсал, значить, з фаркопчиком в чорному кольорі. Гарна зимова резина на п'ятнадцяти металевих дисках. Автомобіль у нас не тонований, свіжо пригнаний. дві тисячі дев'ятого року. один і шість бензин, пробіг двісті тридцять тисяч кілометрів. Ціна у нас шість тисяч п'ятсот. Автомобіль у нас повністю обслужений. один і шість бензин на шістнадцять клапанів. Номер власника ось, кому буде цікаво. Так, у нас тут лінзована оптика йде, противотуманні фари. Автомобіль у нас пригнаний з Німеччини. Мабуть, скоріш за все, треба уточняти у власника. Механічна коробка передач, кондиціонер. чотири. А ні, два передні електросклопідіймача. Тут такий тряпочний салончик у нас. Так, по кузову автомобіль наче рівненько. Ось ви так дивишся, то ні м'ятінок, нічого такого немає. Фаркопчик є. Шторочка у нас ось показано присутня. Присутня шторка є. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника по даному. Так, що у нас тут ще є? Кондиціонер, да. Мультикермо ще да, навіть даже є.